Як собі привити дисципліну у дві тисячі двадцять шостому році? Я знаю, що всі вже давним-давно понімають, що мотивація – це дуже короткострокова така історія, яка працює на короткій дистанції, і то в нас є мотивація, то ми хочемо там Ауді, то ми хочемо будинок, то ми хочемо там е, тисячу підписників, чи то ми хочемо там заробити десять тисяч доларів в місяць, то типу, коли ми втомлюємося, там, коли нас вибивають якісь там відключення світла, там апатія, зранку немає енергії, настрою, то ми вже перестаємо хотіти, коротше, соглашаємося на менше і так далі. Але чому є люди, які там, знаєте, супер успішні, досягають якихось результатів в житті, стають відомими, медійними, там, не знаю, запускають свої бізнеси, там, бренди і так далі, а другі спостерігають за цим всім і думають, блін, чого він, чого не я. І насправді, якщо ви помітили, то успішних людей реально набагато менше, ніж тих, які пасуть задніх. З чим це пов'язано? Тому що не всі люди вміють витримувати оцю внутрішню напругу, не всі люди вміють йти в зону дискомфорту, не всі люди вміють йти в страхи, і найголовніше, не всі люди вміють тримати цю внутрішню дисципліну. І сьогоднішнє відео саме про те, як собі привити оцю ніжну дисципліну, як її собі зростити. Я поділюся тільки робочими методами, які допомогли мені. Я покажу вам зараз свої артефакти, да? І от прикріплю зараз фотки. От я була до ось така фотки, да? Моє тіло так виглядало. Зараз ось, ось так виглядає. До мене не було взагалі блога, у мене не було взагалі мене в інстаграмі як персонажа. Я взагалі там допрацювала на різних роботах, не, не буду уточнювати, які там перелік просто від кондуктора до пакувальника сира на заводі за кордоном. До того, що я зараз власниця бізнесу, на мене працює там п'ять людей в команді, оборот з блога більше ніж сім мільйонів гривень. І о, ми продовжуємо рости, але суть не в тому, щоб показати вам свої якісь регалії, а суть в тому, щоб показати вам, як, як привити собі одну звичку навіть, так, внедрити її в своє життя, завдяки якій ви можете покращити свої результати в будь-якій сфері свого життя. І це дисципліна. Дисципліна – це не про те, щоб кожен день ходити в зал, кожен день читати по двадцять сторінок книжки, бути постійно суперпродуктивними. Дисципліна, в моєму розумінні, це про те, щоб перше, це зрозуміти, для чого ви робите те, що ви робите. Тобто ви можете почати читати там двадцять сторінок книжки, там, вести планер, там, блокнот і так далі. Ви можете, коротше, накупити собі суперкласних гаджетів і так далі, і робити реально класні речі, да, в своєму графіку життя. Але якщо ви не розумітимете, для чого ви робите те, що ви робите, то відповідно, що ви якийсь період часу попрацюєте на силі волі, і потім ви здуєтеся. А дисципліна – це коли перша ви собі чітко даєте відповідь, для чого я роблю там ті, ті вправи, для чого я ходжу в зал, для чого я там веду блог, для чого я готовлю правильну їжу, для чого я роблю то, тому що коли у вас є в голові відповідь, навіщо я роблю те, що я роблю, то ви потім, коли у вас починається якийсь саботаж або ще щось, ви такі, ну блін, ну котик, вставай, піднімайся, ми ж для цього робимо. От і все. Тобто перша історія – це відповісти собі навіщо.
І потім під ваше навіщо розписати собі, а як я можу до цього дійти. Тобто другий крок – це відповідь на питання як. Що в кожного метод досягнення цілей і потім от система звичок, які формуватимуть вашу, вашу нову версію, да, в кожного вона буде різною. Наприклад, якщо ви хочете там, не знаю, прокачати своє там тіло, зробити рельєф, то от хтось ходить в зал, наприклад, я ось десять років, ну не десять, десять років, шість-сім, я тренуюся в залі по три рази в тиждень стабільно, де б я не була б, що би не робила. Да? Наприклад, в мене були періоди, взагалі я десять років тренуюся, де я тренувалась вдома в онлайн-залі. В мене були періоди, де я там тренувалася більш функціональні. В мене були періоди, де я тягнула станову тягу на ка ем ес, хотіла отримати кандидата в майстри спорту по з паверліфтингу по становій тязі. Тобто в кожного різний метод, спосіб досягнення, і оці інстаграмні, тіктоковські, тред, треси, ютуб поради, ну, типа, які там надо, там, привички, щоб там стати самою лучшою версією себе, це повний бред. Тобто є базове понімання, що от куди ви хочете, і далі ви собі розписуєте як. У вас понятно, що вже якась надивленість, і ви вже понімаєте, що угу, там прес, то це зал, плюс їда, плюс там режим, плюс там, ну, коротше, і так далі пішло-поїхало, да? І потім ви вже углубляєтеся. Але вас повинно щолкать і йокать на будь-яку дію, яку ви хочете робити. Тому що способів, як ви можете дійти, їх багато. І обрати спосіб, яким ви будете доходити до цілі, тут уже ви повинні обрати, виходячи з того, на що у вас йокає. І третій метод, ви вже повинні, да, от, е, мати собі запасні варіанти. Що мається на увазі запасні варіанти? Тобто для мене дисципліна – це не те, що я хірачу двадцять чотири на сім, триста шістдесят п'ять днів в году, і я там вообще як машина термінатор не останавливаюсь. У мене були такі періоди, де я, наприклад, в цьому бізнесі три роки я стабільно день-день сторіс, контент, хірачила там тренування, там, блін, себе ограничувала, аскези, челенджі. Мене хватило на три роки. Потім я якась получила така, знаєте, от почала займатися духовністю, пізнанням себе, і я просто зрозуміла, блін, Влад, а ну, блін, хіба, а ти хочеш отак далі? Тобі подобається цей спосіб? І я от зрозуміла, що, блін, моя дисципліна, вона сформувалася в досить жорстких умовах, коли я там працювала за кордоном, коли, типу, у мене, знаєте, я була в таких умовах жорстких, я себе помістила в такі жорсткі умови. Мені дуже допомогло прокачати дисципліну, коли був ковід, в Ізраїлі я його застала, я тоді залишилася на місяць вдома, в квартирі чотирнадцять чи шістнадцять квадратів, тому що там закони на той момент були жорсткі, це така чуть моя історія, да, як я її прокачала. Там не можна було абсолютно там виходити на вулицю, ну, коротше, там закони такі, типу, кардинальні. Зловить поліція, типу, ну, будеш відповідати, чого ти лазиш. Я тоді, ну, понятно, що там завод, на якому ми працювали, закрився. І мені не залишалось нічого, як просто тренуватися <laughs> два рази в день. Я ще поставила жорсткі ограничення по їді. Коротше, за місяць часу я похудала на шість кілограмів. При моїх там шістдесяти кілограмах мене стало там п'ятдесят три п'ятдесят чотири, орієнтовно плюс-мінус так, щоки позападали. Я собі качнула цю дисципліну, да, і потім якось, да, вона так в мене на, на все моє життя далі заклалася, бо з того моменту пройшло вже шість років. Але в чому прикол? п'ять років. Але в чому прикол, понімаєте, що Дисципліна – це коли у вас є запасні варіанти. Ви поставили там собі трекер, що ви там тридцять днів підряд тренуєтеся, умовно, да? І ви розумієте, що, блін, сьогодні я не хочу тренуватися, але я можу зробити розтяжку. Або сьогодні я не хочу робити розтяжку, але я піду замість розтяжки, піду прогуляюся. Тобто третій пункт – це е, прийняти собі рішення і прописати можливі варіанти, як у вас ще можуть проігруватися сценарії. Бо дисципліна – це коли ви ну, постійно повторюєте там ті самі дії, але ви повинні пам'ятати, що мозок, він не любить, коли його сильно ужимають і в чомусь обмежують. Тому що коли ми себе в чомусь автоматично обмежуємо, ми тоді, ну, погодьтеся, ми рано чи пізно зриваємося. Чи будь-то ми себе обмежуємо в там солодкому, чи будь-то ми себе обмежуємо там, не знаю, в перегляді якихось фільмів і ще щось, коротше, ми потім дуже жорстко зриваємося. Зачем вам ці зриви? Тобто ви повинні давати собі пространство варіантів, я так називаю, да? От я там сім років хай там ходила до залу підряд, постійно, full-time, навіть не сім, підождіть, я поїхала з Ізраїль, да, от п'ять років я системно ходжу три рази в тиждень до залу. У мене є там раз в рік, два рази в рік періоди, де я міняю стратегію. Наприклад, я відчуваю, що, блін, я вже не хочу ходити до залу, вже якось, знаєте, бісить, хочеться поміняти. Я така, окей, давай вдома потренуємося. Тобто зараз я роблю домашнє тренування, онлайн-зал придбала собі там, онлайн дома займаюся. Влітку в мене був такий період, що я теж не хотіла до залу ходити, я почала бігом займатися, плюс там прес качати. Тобто бігала три рази в тиждень і в ці там дні розтяжка плюс прес. Тобто це мати пространство варіантів, розумієте, так? І четвертий момент – дисципліна – це не про те, щоб бути постійно заведеним. Нам транслюють ідеальну картинку в соцмережах, що це типу там, ну не знаю, там як привичка якихось ізбраних людей. Кожен може собі її взростити, якщо ви будете дозволяти собі помилятися, падати десь вниз, а потім знову відновлювати там ті тренування, графік. Тобто один день пропустити – це не значить, що ви не дисципліновані. Тобто дозволяти собі бути не ідеальними. От, ну, сформувати собі ось таку, типу, дисципліну, да, не ідеальної людини, тому що м- є люди, і я сама така людина, що да, я десь можу там більше з'їсти, десь там прорахуватися з калоріями, десь там не вийти в блог. І це нормально, тому що у мене, наприклад, да, не завжди може бути той стан, енергія, настрій і, коротше, так далі. Але дуже важливо себе вміти витягувати. От якщо ви відчуваєте, що вам треба вже оця розгрузка, відпочити, а, там, не знаю, там, змінити якусь обстановку, ви можете це зробити, але дати собі період, скільки я буду от, ну, в цьому періоді знаходитися. Тому що якщо ми не ставимо собі кінцевої дати, коли ми з цього періоду виходимо, застоя, то ми потім будемо тут так і лежати в телефоні, скролити ленту, їсти якусь херню, заліпати в соцмережах і так далі. Ви повинні дати собі чіткий період часу, коли ви виходите. Все. І потім дали собі цей період, прожили от як ви його хотіли, і потім виходите, да, з нього і починаєте знову маленькими шажками, тобто не зразу там ікс сто собі навалювати задач там, і так далі, а от маленькими шажками. І це теж буде про дисципліну. Тобто дисципліна – це не про те, щоб робити багато, це про те, щоб перше зрозуміти, що ви, ну, ну, да, що ви хочете, далі як ви хочете до цього прийти, і маленькими кроками це робити. Мені дуже, знаєте, подобається фраза, ми дуже переоцінюємо о, те, Що ми можемо зробити за день, і дуже недооцінюємо те, ким ми можемо стати за рік. Дайте собі період часу, скільки будете робити. Саме тому на будь-яку свою там, нов, там, нову звичку я даю собі намірення. Наприклад, для чого я а, зараз от прививаю собі звичку щовечора прибирати посуд із кухонь, кухонної поверхні. Щоб, знаєте, е, типа, от для чого я це роблю? Бо я собі поставила намірення: Влад, давай ми будемо тридцять днів підряд, я собі прям прописую в блокноті, в заметках, давай ми будемо тридцять днів підряд прибирати посуд, прибирати одяг. Тобто, щоб коли я утром встаю, у мене була красива поверхня, і я могла насолоджуватися. Для чого я це роблю? Бо я розумію, що гроші люблять порядок. І я в своїй точці Б, Влада два нуль, версія моя, да, в якої все вийшло, вона живе в класних апартах, в неї там дуже чисто, убрано. І я розумію, що теперішній мій стиль життя, те, як я веду побут, там, організовую процеси навколо себе, вони чуть-чуть не мечуться, як будто я в ожиданні якоїсь там лучшої версії, і коли ця версія прийде, тоді я буду, знаєте, там, типу, така аля, типу, класна, успішна, чистоплотніша, порядки яким якісь більші будуть, бо там буде там помощниця по дому і так далі. Ні, ніфіга. Тобто я поставила собі намірення, ну це вже окрема, кстати, тема, точки версії два нуль, і от я собі поставила таке намірення, що я тридцять днів буду це робити. Таким чином, мій мозк понімає, що, блін, ну давай ми, ну, там тридцять днів попрацюємо, і там, типу, потім вона там од нас в'їбеться. Але по факту у вас за цей період часу наскільки набувається звичка автоматизму, що ви вже просто далі без неї не можете. Так само, чому я почала накидати там, а, ну, на поверхні. Я знаю, типу, таких людей, в мене є друзі, які не вспіли поїсти, все, поприбирали, чик-чик, все хорошо. А в мене такої звички немає. Я накидаю, накидаю в посуд, там, в раковину. Хоча в мене є посудомойка, я можу сразу там чик-чик-чик. А тому, що в дитинстві у нас вдома не було посудомийки, і ми завжди з сім'єю, у нас була сім'я чотири людини, а, вот. І ми, типу, поїли і там скиртуємо все, знаєте, потім ввечері стоїть мама чи я, і два часа миємо ту посуду. Тобто у мене просто настільки це, ну, в звичку, понімаєте, бачите, вона довела до автоматизму. Ця звичка, і вона вже потім проігрується постійно. Тобто дайте собі якийсь певний період часу на внедрення звички. Вот що важливо. Тобто це такі, я вам розказала базові моменти. І наступний такий ще момент, да, тобто якщо вам складно, найкрутіше це те, щоб ви десь відмічали собі в трекері, що ви виконали. Наприклад, я собі, я <laughs> така задрот, якщо чесно, але мені подобається. Тобто я а, собі або з вечора, або щоранку ставлю задачі на день. От прикріплю вам планер, як в мене це виглядає. Тобто в мене а, в Google календарі я планую це все, е, тобто я собі прям розписую, які в мене будуть задачі на день життєві. Тобто я вношу все, даже там поїсти, попити, потренуватись, почитати книжку, прогулятися, ну попити ні, ну приготування їжі, да? Там зустріч з подругою, робочі моменти. Тобто в мене весь день розписаний по годинам, по хвилинам і так далі. Тобто я бачу, що я собі роблю. Тобто таким чином, коли ви собі плануєте щось і відмічаєте це все, мозк тоді такий, ага, галочка, є, плюс, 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 плюс. Тобто і це допоможе також вам внедрити дисципліну. Знаєте, інь і ян притягуються.
У мене чоловік, який такий, типа, ну він дисциплінований, ну мені здається, що в нашій сім'ї я більш <laughs> дисциплінована. Макс, sorry, якщо. А, ну, коротше, суть в чому, що мені хотілося його підтримати. І в тому році я ем, вписалася, пам'ятаєте, був такий сімдесят п'ять Hard Challenge, і, коротше, ми з ним придумали як, що ми поналіплюємо, а, ну це ж тоді теж тренд такий був, ми поналіплювали сімдесят п'ять е, таких ліпучок, е, прикріплю теж фотку, у мене десь є, на двері шафи, тобто сімдесят п'ять наклеєчок приліпили кожен ранок, і у нас там були на кожен день свої завдання, які нам треба кожен день виконати. І таким чином ми чоловіку прививали дисципліну, я його підтримувала, тому теж працювала разом з ним. І, коротше, ми кожне утро виконали ці завдання, або там на протяженні дня виконуємо, і там зриваємо або кожен ранок, або в той же день ввечері листочки. Тик-тик-тик-тик. Таким чином мозк бачить якийсь візуальний артефакт, підказку, що мені робити. Да? І ми про це не забуваємо, тому що, ну, ми іноді забуваємо, там, не знаю, в мене була звичка, я внедряла собі там застилати постіль, не знаю, пити два літра води, там, ну, коротше, багато чого собі внедряла, прям, ну, да, все через дисципліну йде, все. І от, типа, я собі там постійно там, да, то листочки якісь нагадування, чи то ще щось. Зараз у мене на руці, ви бачите, браслет, це не просто браслет, це теж я внедряю собі звичку. Ви не повірите, яку. Внедряю звичку себе не критикувати, до себе ніжніше відноситися, бути менш вимогливішою до себе, не сумніватися в собі і більше вірити в себе. Бачите, такий самольотик. Тобто мозку треба якийсь соціальний доказ, візуальний артефакт, на який він буде зсилатися, коли у вас буде починатися якийсь саботаж, якась така, знаєте, прокрастинація, коротше, і ще щось. Тобто я така тільки починаю себе, да, це ж теж дисципліна, тільки починаю себе критикувати. Тобто я така, ага, ні-ні-ні, Влада, ти взлітаєш, а ну, типу, ти не, ну, розумієте, про що я? Тобто, е, таким чином, коли ви робите собі якісь візуальні артефакти, ви собі допомагаєте, да? Ви собі допомагаєте. І м, ваш мозок швидко переключається і такий, все, я поняв, я поняв. Більш таку херню не робимо, або там навпаки, йдемо і робимо, розумієте, так? Тобто є, е, в когось дисципліна працює на те, щоб щось почати робити, в мене, щоб щось припинити робити, ну, почати теж. Коротше, оце такі важні моменти хотіла з вами проговорити. Ну і саме найважливіше, да, це теж иметь якісь поощрення, тобто що ваш мозк получить, якщо ви от дотримаєтеся цієї історії. Тобто система винагороди – це теж дуже прикольна система, яка теж буде вас мотивувати. Саме тому ми собі в кінці там будь-яких визовів, там челенджів і так далі ставимо якусь систему в, на винагороди, те, що в принципі вас порадує і ваш мозок буде понімати, ради чого ми робимо те, що ми робимо. Тому що, ну, блін, якщо чесно, ну, саботаж – це люта вещь, і ви такі, ну, блін, сьогодні пропущу, ну, нічого не случиться. А по факту ви, да, повинні собі дати якийсь дедлайн, що ви в цей період часу робите, і ви за це получаєте. Да? Пройшов цей дедлайн, ви розумієте, що я работала, старалась, ну ще не то, ще берете собі доп час і продовжуєте внедряти ту чи іншу звичку. Ось так от. Тобто, якщо ми хочемо стати кращою версією себе і щось взагалі досягнути в двадцять шостому році, то ми повинні, бляха, просто робити нові дії. А нові дії – це нові звички, да? Тому що коли у нас з вами, да, пішло вже в тему такої мислення, психології, тому що я два роки займаюся, два плюс роки займаюся взагалі вивченням себе, пізнанням себе, не дивлячись на те, що я маю свій бізнес, доволі твердий бізнес, я допомагаю експертам продавати свої послуги, будувати систему продажів через послуги і створення навчальних інфопродуктів, запуски. Я два, вже більше двох років цікавлюсь темою психології, пізнання себе, тому що я побачила, що коли я переходжу з рівня доходу на рівень доходу, в мене, коротше, знаєте, якісь є все-таки блоки внутрішні, на які дають мені по тілу якусь реакцію. Я поняла, що, ну, блін, з ними треба прикольно працювати, да? І я почала там вивчати різні інструменти, там, психології, духовності, езотерики і так далі. І, коротше, прикол в тому, що якщо ми хочемо змінити, да, своє життя, нам треба змінити дії. А наші дії формуються під, ну, впливом чого? От чого я скиртую той, той одяг, ой, одяг, той, той посуд в раковину? Тому що я не привикла складати відразу, прибирати його в посудомийну машину. Тобто в мене вже звичка є, понімаєте? І щоб поміняти звички, то треба міняти от, свій стиль мишлення. Міняти, от те, що я даже вам сьогодні розповіла у відео, це ви вже теж могли, у вас якийсь стиль мислення вже змінився, ви вже щось за себе взяли, у вас там якась нейронка запрацювала. І тепер, щоб ви не просто подумали і такі, ага, Влада, ну прикольно, якесь відео подивилась, там повтикала на фоні. Для того, щоб ваше щось в житті помінялось, ви повинні ваше усвідомлення закріпити дією. От зразу в моменті ставите на паузу і розписуєте так, що я з цього моменту припиняю робити в своєму житті. Окей, що я в своє життя додаю? От коли ще всі там, у мене попереднє відео було, якщо ви не бачили, про те, як ставити цілі, як планувати, так, як тримати фокус. І всі починають ставити цілі там коли? Ну, на початку січня, в кінці січня. Я, почуйте мене, я почала робити, от, я поставила цілі взагалі там двадцять шостого грудня, да, прикиньте, під Новий рік. І я, коротше, почала от свої цілі на двадцять шостий рік ще в двадцять п'ятому році виконувати. Тобто там, да, ну, якщо, наприклад, говорити про волосся, наприклад, да, я вже в попередньому відео говорила, в мене така ціль – це відростити таке, ну, класне волосся, яке в мене воно колись було, ну, просто через блонд я його попортила. І там масочки робити, там два рази в день жим-жим-жим тирати тонік, там шампуньки поміняти, догляд, е, вітамінки, пішло і поїхало. То я не чекала, коли стукне двадцять шостий год, перше січня, я вже почала. Тому що в мене прийшло усвідомлення, як я хочу. Я зразу розписала, блін, що я припиняю робити, да? Що я починаю робити. І я почала робити, розумієте? І я вже зараз бачу результат. Блін, що тільки пройшло там два тижні, я сьогодні записую відео, я вже бачу результат, розумієте? От вже бачу. Саме тому е, я вам раджу не просто слухати, а відразу почули, І зробили дію. І саме тоді у вас все життя почне мінятися, коли ви ще будете дії робити дисципліновано, системно, ви просто себе не впізнаєте. З вами була Vladyslava Tsarenko, я експерт з продажів, запусків, бізнес-тренер і просто дуже класна людина, яка може з вами поділитися і буду ділитися з вами. Ви пишіть взагалі під відео, як вам було відео, які були у вас інсайти, усвідомлення. Якщо хочете подякувати, тож пишіть і лайкайте, і коментуйте. Мені буде капець як приємно, бо я тільки розпочинаю свій шлях в YouTube. І мені хочеться передавати свій стиль мислення, погляди, бачення на такі, знаєте, якісь базові речі в житті і навіть і глибші речі в житті, які допомагають отримувати в житті класні результати. От. Е, все, до зустрічі, побачимося з вами в наступних відео.